Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Починаю знімати свій влог, але починаю знімати його в такому собі стані. Я, коротше, захворіла. Хворію вже четвертий день, здається, і сьогодні працюю. Мені довелось працювати, тому що просто я 3 дні всіх переносила, а сьогодні мені просто немає куди кого перенести. Тому буду працювати. Я думала, що мені буде трішечки легше на четвертий день. Але щось вночі була температура, зранку також була температура. Я та її збила, але тепер мені дуже жарко. Ніс просто отакий. Але всі мої клієнтки сьогоднішні, вони повідомлені про мій стан, про мої симптоми. І вони сказали, що їм все одно, вони не бояться, тому будемо працювати. Єдине, що у мене сьогодні 3 клієнтки, а не 4, слава Богу. І з перервою, тобто в мене зараз буде одна на 10 годину, потім буде 2 години перерви і 2 підряд. З перервою, бо одна сама відмінилась і не через мою хворобу, а там через свої причини. Просто так вийшло, і мені це якраз на руку. Тому Отак. Відчуваю, що буду сьогодні переодягатись дуже багато разів, тому що мене кидає в жар просто всю. Можливо, це тому, що температура падала. Але тримаємось. Я попрацювала з першою клієнткою, вже скоро буде друга. У мене була перерва в 2 години. Я лежала, відпочивала. Спершу зробили втірочку, на цей раз без приколів, все класно втерлось і не потрібно було знежирювачем протирати, все і так класно на топ втерлось. І хочете прикол? А прикол ось 37,2. Клас. Четвертий день. Не менш, я вмію робити вигляд, що все ок. В принципі, так і не скажеш, да? Що людина з температурою, і мене зараз морози просто страшно. Але я випила одну, забуваю. Завжди забуваю, як називається. До цього я випила 1,5 години тому мефенамінову кислоту. Вона мені не допомогла. І я випила ще одні ліки. Вони більш знеболюючі, але там є такий помірний жарознижувальний ефект. Тому, бо я не зможу просто працювати з тією ломкою. Тим часом у мене півгодинки до другої моєї клієнтки. До речі, да, дівчат, я переслухала те, що я вам казала з самому початку цього відео, бо я, якщо чесно, нічого не пам'ятаю, у мене мозк взагалі зараз в отключці. Не пишіть мені, будь ласка, за те, що не можна збивати таку температуру маленьку. Я знаю, але я дуже максимально погано її переношу. І треба дивитися по собі завжди. Я температуру 39 переношу легше, мені просто жарко, ну і страшно чуть-чуть. Але я фізично переношу її легше, чим 37 і 37,5. У мене до такої степені вся ломка костей, що я просто не можу, тому я збиваю. Це такий мій вибір, тому так. Я людина, яка завжди шукає якісь плюси в усьому, що відбувається зі мною і з моїм життям. На вулиці плюс 31 сьогодні, а мені холодно через те, що температура. Тому <laughs> офігенно просто, мені не жарко, мені завжди жарко, зараз холодно. Клас! Це, мабуть, був останній кусочок в такому моєму хворому стані, тому що, я думаю, цей голос вас буде трошки поднапрягувати. Просто далі покажу роботу до і після, а наступне таке включення з такою говорящою головою, як кажуть, буде вже десь дня через 4, коли я вже сподіваюся, що вилікуюсь.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me
Дівчата, я вже почуваю себе значно краще. Сьогодні середа, і я працюю, попрацювала вже з однією клієнткою. Повинно було бути 4 клієнтки, але одна перенеслась, інша також перенеслась через хворобу. Тому у мене сьогодні тільки дві, працюю з другої години. І це не може мене не радувати, тому що все ж таки після хвороби так плавненько краще мені починати працювати. І завтра у мене зранку дві одразу, мама з доцею, вони одразу дві приходять, я їх десь за дві, дві з половиною максимум години попрацюю з ними і буду відпочивати. Сьогодні за планом у мене залишилася ще одна клієнтка на 16:00 зараз буде. І хто в мене? А, і все. Ще хочу зробити манікюр собі і почну сьогодні готувати торт на день народження моєї мами, який післязавтра. Тому не знаю, що з цього в мене вийде. Торт 100% треба починати робити, а от з манікюром як вийде. Але в мене тут вже скололись нігтики, і я не знаю, що я хочу, але форму ще змінювати не буду, мені ще прям дуже подобається. Я зараз, поки працюю, поки в мене ще трішки закладений ніс, з клієнтками сижу весь процес манікюру, весь манікюр в масці. Тобто там, ну, 1,5 години. І мене прям почало обкидувати. Раніше я тільки на знятті і опилі сиділа в масці, а зараз прям, ну, весь час. Мене отут по щоках так почало обкидувати прищиками. Жесть, просто цей парниковий ефект через маску. Тяжкувато дихати, ну, але краще так. А з тортику я сьогодні буду робити бісквіт і крем підготую, тому що його треба робити на ніч. Він повинен ніч стояти в холодильнику, аж потім взбивати його. Завтра буду збирати цей тортик докупи і післязавтра вже дарувати його. Буде шоколадний з вишнею. Спробуємо з вишнею, ще не робила. Треба ще буде зробити вишневе конфі. Коротше, сьогодні у мене прям такий день підготовки.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day you're next to me, what I got is memories. You Because you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. One day next to me, what I got is memories.